Друзі, перші про головне, поїхали. Корупційний скандал з плівками Міндіча вдарив по найближчому оточенню президента і в результаті став причиною звільнення Андрія Єрмака з посади голови Офісу президента. Та насправді Єрмак нікуди не подівся та кожен вечір спілкується з президентом за парканом у Конча-Заспі. Пише у статті «Ілюзія влади», якої фатальної помилки може припуститися Зеленський, Інна Ведернікова. Спершу шок від того, що відбувалося, а потім зовні спокійна публічна реакція Зеленського давали надію на те, що в його оточенні з'являться якісно нові люди. Це могло стати поштовхом до реального перезавантаження влади, зростання суб'єктності парламенту та зміни принципів формування Кабміну. Пише Ведернікова, за словами авторки, Зеленський ніколи б не зважився створити уряд народної довіри, на чому наполягала опозиція, та очистити систему влади від людей Єрмака та Тімура Міндіча. Президент точно міг, ключове слово міг, але не схотів, тому що відставка Єрмака стала не прозрінням, а вимушеним актом самозбереження. У підсумку замість реальних кадрових рішень уже третій тиждень ми спостерігаємо холості співбесіди кандидатів на посаду керівника Офісу президента і читаємо заяви Зеленського, журналістського чату, який несподівано демократично активізувався, додає авторка. Що стосується кандидатів на крісло голови ОПУ, то з цього списку давно випали міністр оборони Денис Шмигаль та заступник голови Офісу президента Павло Паліса. Буданівський варіант офісу у вигляді воєнного кабінету теж не реалізований, так само як і реформаторська модель прозорого технологічного ОПУ на чолі з чинним першим віце-прем'єром, міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим. За словами Інни Ведернікової, Зеленський залишається вірним собі і Єрмаку. Так, їхнє розставання було гучним, вони посварилися так, що деяким людям навколо стало ніяково. Але між ними забагато спільного, щоб це можна було назвати розривом, спільні знання одне про одного, спільне пережите за ці роки, спільні величезні гроші і головне, спільний великий страх перед майбутнім. Тому розійтися вони не можуть, Єрмак нікуди не подівся. Він просто більше не сидить в офісі і не керує процесами в режимі двадцять чотири на сім. Але він постійно на телефоні, вечорами у президента вдома за парканом у Конча-Заспі. От і все, розрив між Зеленським і Єрмаком можливий лише в одній формі, як гонитва за угодою зі слідством і свідченнями одне проти одного. Або вони разом, або так, пише Ведернікова. Андрій Єрмак відвідав офіс служби зовнішньої розвідки, може готуватися перетин кордону, джерела. Саме тому, додає авторка, вибір Зеленського найімовірніше буде пов'язаний з подальшим розмиванням реальної ролі керівника Офісу президента. За словами джерел The N U A, Зеленський готовий керувати ОПУ напряму, залишивши йому виключно технічні функції та перерозподіливши аналітичний блок між наявними структурами, включно з апаратом Ради нацбезпеки та оборони. У такому випадку, додає авторка, ОПУ очолить не політичний важковаговик, а зручний бюрократ, умовний заступник керівника офісу Ігор Брусило чи довірена керівниця апарату Марія Вітушок. Паузу, яку взяв президент, визначає обережність старого нового оточення. Попри те, що у Зеленського явно частіше почали бувати голова фракції Давид Арахамія, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр Михайло Федоров, голова ГУР Кирило Буданов та інші Єрмака, які раніше ніхто не поспішає списувати з рахунків, Йдеться у статті. Про це, як пише авторка, свідчить, зокрема, затягування зі зміною низки голів обласних державних адміністрацій, людей екс-очільника ОПУ, про яке медіа писали ще кілька тижнів тому. Як кажуть джерела зе ен ю ей, заступник керівника ОПУ Віктор Микита давно міг подати президентові потрібні списки на підпис, та він цього не робить. А натомість лавірує і зберігає тісні контакти з профільним віце-прем'єром Олексієм Кулебою, креатурою Єрмака, який і далі залишається на посаді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.